Ампфутбол – це адаптація класичного футболу для людей з ампутаціями. Так військові можуть проходити реабілітацію. Павло Черемісін втратив ногу під Покровськом, коли наступив на міну, рятуючи поранених побратимів. Каже, футболом до цього взагалі не займався, а останній раз грав ще в школі. Для нього це перше тренування – складне, але дуже цікаве.
Я до цього і на вулиці в принципі не ходив, я на протези і прийшов зразу. Нічого, звикну часом.
Якщо не помиляюсь, 21 22 році пішов військкомат
Так постійно вдома знаходжусь, толком нічого не роблю, або реабілітація там по кілька годин, а так вдома, і таке заняття дуже корисне для всіх.
старшим стрільцем і потім поранення вже не бойова одиниця, але вже перейшов на інструкторську посаду.
Цікаво, і тому що є про що поспілкуватися з хлопцями, є спільні теми, спільні такі моменти, котрі тільки ми можемо їх розуміти.
Під Кремінною 23.
Аби поділитись досвідом, на перше тренування завітав Олександр Мохов, діючий військовослужбовець з Харкова. Праву ногу він втратив під Кремінною у 23-му році, наступивши на міну. Але вже за 4 місяці повернувся до свого підрозділу та став інструктором з фізичної підготовки. Наразі тренується у харківській команді з ампфутболу «Незламні», яка виборола друге місце у весняному кубку Ліги дужих.
Це взагалі хороший вид реабілітації. Ти їздиш, і такі самі хлопці, як ми вместе зустрічаємося, ділимося якимось опитом, можна сказати. І це взагалі класна реабілітація. І організаторам велика дяка, що організовують такі <clears throat> види реабілітації, як через спорт. Головне прийти, попробувати, і втягнеться, і буде все і получатися, і по м'ячу удари, і все вийде. У мене ж теж спершу в мене функціональна права нога була, я бив все время права, а зараз я ліво і заново переучився на ліву і почав, як то можна сказати, вже бігати з м'ячом.
Гра в ампфутбол проходить за правилами, які відрізняються від класичного футболу, адже польові гравці мають ампутацію або порушення функцій ніг, а воротар – рук. Польові гравці пересуваються по полю на милицях без протезів, а воротарі грають без милиць. Гра складається з двох таймів по 25 хвилин із 10-хвилинною перервою, а розмір майданчика менший за стандартне футбольне поле. Тренує новостворену команду Євген Чеботаєв, який сам навчився грати на милицях для того, щоб вчити інших.
Якщо я не влізу в їхню шкуру, як я буду їм це розповідати і це показувати? Треба своїми діями їх навчити робити то те, то це, щоб вони розуміли. Ми за кожного гравця переживаємо за головку бедра. Тобто ж навантаження йде на головку бедра, і ми повинні все время слідкувати за нею. Тобто ж кожну неділю закінчується тренувальний процес, ми робимо обстеження.
Є хороші лікарі, реабілітологи, масажисти. Це все буде при команді.
Українська асоціація футболу надала гравцям новоствореної команди спеціальні спортивні милиці, а Запорізька обласна асоціація забезпечила гравців формою. Місцева влада виділила для тренувань простір на Славутич-арені. Запорізький футбольний клуб «Металург» також долучився до ініціативи, допомігши з організацією та спортивним інвентарем. Наразі команда ще перебуває у процесі формування, а на перше тренування вийшло 10 гравців.
Ми вважаємо за свій обов'язок якнайшвидше, якнайякісніше створити першу запорізьку команду, щоб вона мала можливість виступати на змаганнях всеукраїнського та, можливо, міжнародного рівня. Ми запрошуємо спробувати кожного себе у ампфутболі. Неважливо, який досвід у тебе був до цього, важливо, щоб ти мав бажання, мав силу духу та мав віру у себе.
Проєкт «Ліга дужих» започаткувала Українська асоціація футболу торік, аби залучити до найпопулярнішої гри у світі людей з ампутованими кінцівками та порушеннями їхніх функцій. Мета проєкту – побудувати футбольну спільноту та допомогти таким людям вести активний спосіб життя.
З серпня місяця Українська асоціація футболу планує розпочати перший чемпіонат України з ампфутболу. До цього ми провели два кубки для того, щоб подивитись можливості, дати сенс, дати можливість показати, що таке. Я впевнений, що ця команда через деякий час прийме участь у професійних змаганнях і буде змагатися за найвищі досягнення. Ампфутбол – це саме той вид спорту, який урівнює можливості.
Пріоритетом роботи Запорізької обласної державної адміністрації є увага для наших ветеранів, для членів їх родин. Сьогодні хлопці присутні з нами. Велика вам вдячність за те, що ви були активні з перших днів повномасштабного вторгнення, з 2014 року, за те, що відстоювали нашу незалежність, за те, що продовжуєте бути активними членами нашої великої запорізької сім'ї. Велика дяка.
На сьогодні в Україні вже створено 12 осередків з ампфутболу, з яких 8 беруть активну участь у змаганнях. Запоріжжя стало 13-тим містом. Тож Запорізька асоціація футболу закликає всіх, хто має бажання спробувати свої сили в цьому виді спорту, долучатися до тренувань і стати частиною команди. Аліна Мельничук, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.